Я читаю Слово Господнє, розумію сьогодні цінність цього служіння, хоча і кожне служіння, воно є цінне для нас і перед Господом. Я читаю деякі місця з, Госп... з Божого Слова. Перше місце читаю Євангелія Марка, чотирнадцятий, вірніше, чотирнадцятий розділ, двадцять другий і двадцять четвертий текст. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав їм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взявши він чашу, і вчинивши подяку, подав їм: «Пийте з неї всі». І промовив до них: «Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається». Друге місце читаю Євангелія Луки, чотирнадцятий розділ також, з шістнадцятого тексту і нижче. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох, і послав він свого раба часу вечері, сказати запрошеним: ідіть же, бо все приготовлено, наготоване. І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив, і маю потребу піти й оглянути його, прошу тебе, вибач мені. А другий сказав: я купив собі п'ять пар волів, я йду попробувати їх, прошу тебе, вибач мені. І знову інший сказав: одружився я, і через те не можу прибути. І вернувся той раб і панові своєму, і про все розповів. І розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: піди швидко на вулиці та на закавулки міські і приведи сюди вбогих і калік, сліпих і кривих. А згодом раб повідомив: пане, сталося так, як ти звелів, та ще є місце. І сказав пан рабові: піди на дороги та на загороди, та силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Читаю Об'явлення Івана Богослова, третій розділ, двадцятий текст. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. І останній текст я читаю, дев'ятнадцятий розділ Євангелії, об'явлення Івана Богослова, дев'ятий, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий текст. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. Амінь.
Брати і сестри, я розумію сьогодні наше служіння перед Господом, Його ціну. І коли я читаю всі ці місця Слова Господнього, можливо, хто-то подумає і скаже, воно недоцільно сьогодні, деякі місця ми читаємо, але є те в тому Слові Божому, що об'єдняє їх, що об'єднує їх, є те, що говорить про наше, про твоє і моє спасіння. Маючи сьогодні це служіння вечері Господньої, ми завжди дивимося з усіх сторін. Ми завжди бачимо не тільки ці чаші, цей хліб, і згадуємо або говоримо про смерть Ісуса Христа. Хоча це весь зміст всього того. Бо апостол Павел каже, що кожного разу, коли будете їсти хліб і з чаші будете пити, каже, смерть Господню згадуєте, аж, каже, доки Він прийде. Ми будемо це робити до приходу Господнього. Ми завжди будемо говорити про Його смерть, про Його страдання. Брат Едік частину так касався тієї теми і касався того, що сьогодні говорить нам Його смерть, Його страдання. Ми будемо це теж говорити. Ми не можемо пройти. Ми не можемо пройти Євангелії, які говорять про Його страдання. Ми не можемо пройти вечері Господньої, які говорять про Його страдання. Ми не можемо обминути і заглянути в Старий Завіт і подивитися на дванадцятий розділ книги «Вихід», де Пасха Господня, де Бог що то повелів. Вечера Господня, яку ми звершаємо періодично, вона говорить нам про минуле, далеке минуле. Вона касається Ізраїля, виходу із Єгипту. Вона піднімає теми великої Божої милості, як Бог спасав Ізраїля, як Бог виводив Ізраїля. Вона говорить нам про вихід Ізраїля із Єгипту. Вона говорить нам не тільки це тоді, показує на ягня, показує на цю жертву і показує на ці опрісноки, показує на зовнішність служіння Ізраїля, як звершалася Пасха юдейська, як це було. Сьогодні ця вечера говорить нам. Вона говорить нам про те, як Ізраїль виходив з Єгипту і коли входив в обітований Ханаан, як звершалася Пасха Господня, що зробив Ісус Навин, оглянувши народ, щоби підійти до вечері Господньої, щоби підійти до Пасхи і звершити це велике вибавлення і подякувати Богу, що Бог вивів Ізраїля і це привести для людей. І коли ми читаємо дванадцятий розділ, Там написано про те, що каже, коли запитають ваші діти, що це за служіння. Брати і сестри, я розумію сьогодні, що, можливо, серед нас є діти, що частково брат Едік говорив в англійському форматі. Я сьогодні говорю для нас, слав'ян, які живемо тут, на американській землі. І для нас є цінно, коли запитають вас, ваші діти, ви можете сказати, ви можете об'яснити і сказати, це є жертва Господня, це є Пасха, це твоє і моє вибавлення, це жертва для Господа. Каже, скажіть це дітям і не скрийте від майбутнього покоління. Брати і сестри, сьогодні ця вечера, вона говорить про це. І ми, коли аналізуємо, знаєте, на протязі всієї Біблії, ми бачимо цю вечеру Господню. Чому саме вечера, брати і сестри? Можна було зробити ранок, але коли деталі вникаючи в дванадцятий розділ книги «Вихід», Бог каже, виберіть собі десятого числа в місяці Авіві, першого місяця Авіва, каже, чотирнадцятого числа, десятого, вірніше, візьміть собі ягня, яке буде однорічне, без вади, самець, каже, із овець або козлят, зробіть це, каже, і хай воно буде пильноване до чотирнадцятого дня. Ось саме те ягня. І опісля, каже, на смерканні, український переклад каже, русський каже, ввечері заколіть це ягня, зберіть цю кров посудини, каже, а це ягня, каже, це м'ясо, каже, спечіть на вогні, а цею кров візьміть в руки ісоп, каже, і в посудини кров, яка буде зілята, помастіть, каже, перекладину і косяки дверей. І це буде ваше вибавлення, це буде ваше спасіння. Зробіть це, каже. І коли буде проходити ангел-губитель, він пройде мимо, бо побачить кров на косяках і на перекладині. Брати і сестри, це є сильне слово. Слово, яке сьогодні в нас в двадцять першому столітті, воно говорить нам. І говорить нам про ту кров, не тільки того ягняти, про, про яку говорив Ізраїль, але цей агнець Божий, про який, який появився на берегах Йордана. І коли Іван Хреститель наближався і наближався Ісус Христос, Він каже, це є агнець Божий, який бере гріх світу. Брат Едік частину касався теми і каже, ми касаємося того. Ми говоримо про страдання Ісуса Христа. Ми говоримо про Голгофу. Ми говоримо про це, яка ціна була уплачена.
Не тільки, знаєте, ціна фізична тіла, ціна страдань, мук, ран Ісуса Христа, Його пролитої крові, і не тільки цього, вершина всього того, кінець всього того, фінал цього, це є смерть. Для нас воно, знаєте, не все придатне, не все ми можемо вмістити, але смерть Ісуса – це твоє і моє вибавлення. Вечера Господня, вона говорить сьогодні нам. Вона говорить нам про те, про ту вечерю, яку звершав учитель, який прийшов на землю, і він звершав вечеру. І там написано, це вечера Господня. Написано, це була вечера Господня. Вона була приготовлена, вона була услана кімната. Христос посилає двох учнів, Івана і Петра, і каже, йдіть і приготуйте кімнату. І коли вони приготовили, зробили так, написано, <clears throat> як Ісус звелів, Христос почав звершати вечеру. Це була теж вечера Господня. Якісь відклики вона сьогодні несе для нас. Ми звершаємо вечеру Господню. Але, брати і сестри, ця вечера, вона дає нам, знаєте, певні аргументи або певні центри і показує нам на більшу вечерю. І ми зачитали, брати і сестри, чотирнадцятий розділ Євангелія Луки про багату вечеру. Про багату вечеру. І написано, що Хри-, написано, що Христос говорить притчею, що один чоловік справив багату вечеру і запросив людей. І запросив людей, каже, запрошеним дав місце, дав слово, дав їм місце на те, щоб вони прийшли. Але знайшлися люди, всі запрошені поставили свої умови. Багата вечера була, і на вечеру були запрошені люди. І ми читаємо, один сказав, я не можу піти, я купив поле, я хочу оглянути його. Другий теж поставив причину і каже, я не можу йти на цю вечерю. Чому? Я купив воли. І теж маю аргумент. А третій сказав, а я женився, не маю можливості на це. Брати і сестри, багата вечера і вечера, яка сьогодні перед нами. І господар каже, ідіть на роздоріжжя, ідіть скрізь сюди, і просіть всіх на закавулки, на роздоріжжя, ідіть, каже. І вони зробили також. І запросили багато людей, і кажуть, ще є місце. Ідіть, каже, і силуйте прийти людям.
І заключення цього Слова Господнього ми читаємо, брати і сестри, де написано, Христос говорить: кажу, бо я вам, жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Ми можемо віднести це слово, брати і сестри, і сказати, що то для Ізраїля, в лице Ізраїля, і сказати, Бог прийшов до Ізраїля. І написано так, Він прийшов до своїх, і свої не прийняли, а тим, які прийняли, дав владу називатися дітьми Божими. Ми можемо сказати це їм. Але Господь каже більше. І ми читаємо, що не тільки для Ізраїля, воно сьогодні, знаєте, акцентує або дає акцент на наш час. Воно дає сьогодні акцент на наші, наше християнство, на нашу планету дає акцент. Бог зробив цю велику вечерю, багату вечерю. І на цій вечері було все приготовлено. І дорога до цієї вечері, брати і сестри, йшла через Голгофу, йшла через ось цю Господню вечерю, яку він звершав там таємно. І він говорив про це учням. Він говорив, що Сину людському потрібно постраждати і третього дня воскреснути. Як це може бути? сімдесят сказали, жорстока ця мова. Ми не можемо вмістити, вони відійшли. Можливо, ви хочете відійти. Але ми читаємо Слово Господнє, Петро каже, ні, ти маєш глаголи вічного життя. Акцент тої багатої вечері, брати і сестри, вона формувалася на таємній вечері. Вона формувалася, та багата вечеря, щоб сьогодні запросити кожного із нас. Вона йшла на Голгофу. Вона йшла через таємну вечеру і йшла на Голгофу. Ми зачитали друге місце Слова Божого, вірніше третє місце, яке говорить період Лаодикії. І каже Христос, стою і стукаю, і хто відкриє двері, я війду в нього, і я буду, каже, що? Вечеряти з ним, а він зі мною. Брати і сестри, в цей час, останній період, сьогодні, каже апостол Павло, я би сказав би так, жалко, з, з болю говорю, зі слізьми говорю. Христос каже, вечеря приготовлена, я прошу вас, прийдіть на цю вечерю, я стукаю до вашого серця, я прошу вас, каже, хто відкри... почує голос мій, стою і стукаю, той прийме, каже, я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Брати і сестри, в чому сила тої Господньої вечері?
Або тої вечері багатої, яка звершена на всі покоління і звершена для нашої планети. Бог каже, просить сьогодні. І сьогодні, як багато є людей, які скажуть подібно. Кажуть, я купив воли, я купив поле, я одружився. Скільки сьогодні є причин, щоб не прийти, можливо, в служіння, не зробити те чи інше діло Боже, яке Бог сьогодні кличе. А Бог каже, прийди до мене, прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, я заспокою вас. І крім теї, що ми читаємо в Лаодикії, Бог передбачив пророче, написано в цей самий, це місце, на наш час сьогодні, на наш час. Він ходить і стукає, каже, прийми мене, я стукаю до двері твого серця, я хочу вечеряти з тобою, каже. Я хочу, щоб ти розділив саме оцю Господню вечерю, яка приносить нам життя, яка приносить нам мир, яка приносить і розв'язує твої проблеми. Да, брати і сестри, а в чому тайна ось саме теї Господньої вечері, яка відкрила шлях багатої вечері, яка дала шлях сьогодні і право Христу сказати, я стукаю до тебе, бо для тебе приготовлена вечеря, для тебе приготовлене місце, і ти можеш прийти до мене і знайдете, каже, спокій душам вашим, я буду вечеряти з тобою. Коли він вечеряє, брати і сестри, набагато легше і ти, ти бачиш Господа. Написано, апостол Павел каже до євреїв, дивлячись на нього, начальника і звершителя віри душ наших. Він є Господь, і Він є Бог, і Він приготував нам цю вечерю, вечерю твого і мого спасіння, вечерю твого і мого прощення. Що звершалося, брати і сестри? Вона приводиться вечеря, яка була звершена учителем там таємно, вона приводить його на Голгофу. Перемога вечері звершалася на Голгофі. Ми дивимося, брати і сестри, ми знаємо всі ці обітування, які виходять з страдань Ісуса Христа. Він прийшов не раді того тільки, даби нас ісціляти, знаєте, тіло наше. Він це робить. Він є Бог. Він умер для гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Він тілом своїм взяв наші гріхи, щоб ми вмерли для гріха, а для праведності жили, Петро говорить. Він є Господь, Його обітування велике, і душа твоя, і кожного із нас, вона є цінна перед Богом. На те Він прийшов, щоб розв'язати і відкрити очі сліпим, щоб вивести поневолених на свободу, даби дати мир, благодать, даби дати світло те. Народ, каже, який ходив в темряві, побачив велике світло.
Як цінно, брати і сестри, світло прийшло на світ, ми читаємо Євангелія Івана, перший розділ, каже, ну люди більше полюбили темряву, але те світло, яке прийшло, його темрява не обняло. Хай сьогодні твоє і моє серце, ти, який прийшов сьогодні, даби бути учасником вечері Господньої, даби протягувати руки до тіла і до крові. Що говорить воно, брати і сестри? Воно дає нам прощення, воно дає нам ісцілення, воно дає нам усиновлення, воно дає нам життя вічне. Іван говорить, шостий розділ Євангелія Івана, хто не буде їсти тіла і пити крові, той не буде мати життя вічного. Вечеря Господня. Бог сьогодні запрошує тебе на цю вечерю. Бог сьогодні запрошує і стукає в твоє серце. Можливо, ти нехтуєш сьогодні. Можливо, ти кажеш, в мене багато є причин. Можливо, ти скажеш, в мене я ще молодий, прийде сивина, я прийду до Бога. Но Бог сьогодні говорить тобі, вечера Господня, вона приготовлена і приготовлена ранами Ісуса Христа, Його смертю, Його кров'ю. Він сильний Бог, який своєю кров'ю, як було сказано сьогодні, Він не просто покриває, Він омиває наші гріхи. Кров Ісуса Христа, вона очищає нас від всякого гріха. Вона має силу. І ми це приймаємо, брати і сестри, вірою, брати і сестри. Без віри угодити Богу неможливо. Людина, яка приходить до Бога, вона повинна вірити, що Він є. Вечера перед тобою. І Бог сьогодні дає вибір тобі. Що ти вибереш сьогодні? Да, ми будемо приймати тіло і кров. Да, ми сьогодні стали членами церкви. Ну я хотів би, брати і сестри, щоб весільна вечера, про яку ми читали останнє місце, вона каже, блаженний, хто покликаний на весільну вечерю Агнця. Сьогодні, брати і сестри, нам, які маємо часток, або маємо якийсь осередок в цьому, або запал, Бог дав нам Духа Святого, Бог дав нам Слово Твоє, дав нам пізнання волі, відкрив нам тайну тієї благодаті. Да Господь поможе нам, брати і сестри, дойти до тієї весільної вечері Агнця. Бог сьогодні стукає, Він розуміє час, Він передбачив Лаодикію теперішнього останнього часу. І тому то не нехтуй тим стуком. Іди на вечерю Агнця, Він буде вечеряти з тобою. Якщо ти сьогодні ще хромаєш, якщо ти сьогодні дивишся вправо-вліво, задивляєшся в інші сторони і кажеш, я відкладу на завтра. Завтра, брати і сестри, це день сатани.
Це день, який ворог дає для тебе. Каже, на завтра відкладу, те інше. Сьогодні, каже, день спасіння, сьогодні день милості, день благодаті і вечеря для тебе. Хай Господь нас благословить. Давайте ми встанемо на наші ноги, ми щиро подякуємо, що нам приготовлена вечеря, що Дух Божий сьогодні готує нас, що Дух Святий наповняє, що Бог говорить до серця нашого. Його стукіт сьогодні ти почуй, як Він стукає ніжно до тебе. Божий стукіт іде до тебе, каже, стою і стукаю, я хочу вечеряти з тобою, а вечеря приготовлена, вечеря жертви Ісуса, Його ран, Його крові святої, Голгофа, це твоє спасіння. Благословляємо ім'я Боже. Алілуя!